Вітаємо, пані Вікторія.
Вітання.
Скажіть, будь ласка, які ще важливі питання обговорюють на конференції у Баку? Про що можемо вже, власне, станом на сьогодні, на другий день з моменту, як розпочала свою роботу конференція, вже, вже можете нам розказати?
Ну, сьогодні в нас початок конференції саме голів держав, саміт лідерів, і ми разом з українською делегацією сьогодні відчули настрої наших країн-партнерів. І окремо хочу зазначити, що наші партнери підтримують Україну, такі як Польща, Словакія та Європейська Рада, які сьогодні на кліматичній конференції висловили підтримку щодо зупинення війни в Україні і що війна негативно впливає саме на кліматичні зміни. Також паралельно працюють наші перемовники, тому що ця конференція називається фінансова. Вперше за п'ятнадцять років країни планують визначити нову колектив, колективну глобальну мету кліматичного фінансування. Розвинені країни вже виділили раніше сто мільярдів на підтримку низьковуглецевого розвитку в країнах, що розвиваються, і цього року на КОПі хочуть прийняти нову ціль, яка буде якраз давати можливість отримати фінансування країнам, які розвиваються. А також дуже цікаво цього року розглядається питання щодо впровадження звітування за використання цих коштів, щоб це все було прозоро і зрозуміло для кожного громадянина світу.
Пані Вікторія, а на чому цьогоріч зосереджена саме Україна під час цієї конференції? І ми знаємо, що країнам дозволено розміщувати свої павільйони для того, аби учасники могли з ними ознайомлюватися. Як виглядає український павільйон?
Я зараз даю інтерв'ю якраз з самого українського павільйону, щоб українці, які знаходяться в себе вдома, відчули частинку наших ідей, щоб відчули частину з тим, з чим ми приїхали саме на конференцію. Наш павільйон в першу чергу хоче показати, що Україна сильний і надійний партнер. Наш павільйон – це майданчик для залучення додаткових інвестицій, для залучення партнерів. І він поділений на декілька частин. Ми в нашому павільйоні розказуємо про формулу миру президента, ми розказуємо про зелене відновлення країни. Але та, також ми показуємо війну очима тварин, ми показуємо історії, які стосуються кожного українця. І також паралельно ми розказуємо, як наші енергетики відновлюють енергетичну інфраструктуру під час обстрілів, як ми впроваджуємо зелені технології, як ми впроваджуємо альтернативні джерела енергії. І ви знаєте, люди дивуються, приходять інші країни, і вже на протязі двох днів дуже багато людей, які плакали в нашому павільйоні. Вони заходили і плакали, коли читали історії, коли дивилися відео, як гинуть наші тварини. І також окремо ми розказуємо про досягнення України, незважаючи на війну, в розвитку політики, саме в розвитку кліматичної політики. Тому наш павільйон – це історія. Також він зроблений з папіру, який проросте, який оживе. І тому це дуже цікаво і для іноземців, і для партнерів, і все, що ви бачите на задньому фоні, все намалювала наша українська художниця. І сьогодні ми завершували саме вже малювання і чекаємо також, що весь світ зрозуміє, що український павільйон один з найкращих на цій конференції.
Чи, власне, на цій конференції, пані Вікторія, обговорюють, зокрема, також питання, як можна Росію притягнути до відповідальності за ті злочини, які вони завдали, зокрема, довкіллю. Зокрема, про нині в нашому ефірі ми згадували і екоцид, який був, власне, здійснений внаслідок підриву Каховської ГЕС. Напередодні, власне, також дамба на, на Донеччині. Чи механізми, як притягнути Росію до відповідальності за такі злочини? Чи обговорюють ці питання на конференції?
В першу чергу ці питання ми обговорюємо в нашому павільйоні. У нас сьогодні перший захід, який відбувався в павільйоні, він стосувався саме збиткам, які завдає Росія своїми діями на території України. Ми показували факти, ми показували цифри, ми показували нашим міжнародним партнерам та просто відвідувачам нашому павільйону, що відбувається на нашій території. Також ми окремо будемо проводити декілька заходів і в межах нашого павільйону, і за його межами, де будемо розповідати про методики, які зараз розробляють експерти міжнародні з, з, разом з міністерством про підрахунку саме збитків на клімат, саме кількість викинутих парникових газів при війні. І тому ми будемо чекати реакції всього світу, тому що ми розуміємо, що слово «агресор» це стосується не однієї країни, але ми вже в другий рік працюємо над тим, щоб зафіксувати певні правила, певні норми на міжнародній арені саме по, по впливу на клімат, тому що вплив на довкілля в нас Украї... наше міністерство разом з Генеральною прокуратурою пропрацьовують із Міністерством юстиції, і також ми сьогодні на це звертаємо увагу. І я вам більше скажу, світ дивується і люди дивуються, тому що е, на цю конференцію приїжджають і екоактивісти, і кліматичні, е, свідомо, свідомі кліматичні громадянини, а, але також то дуже багато бізнесу. Тут багато компаній, які видобувають корисні копалини, які вважаються негатив, тими, що негативно впливають на навколишнє середовище і на клімат, але вони сюди приїжджають, щоб почути, як вони можуть змінитися. І бізнес, і міжнародні партнери, вони їх дивує те, що на сьогодні Україна вже отримала від цієї агресії. Тому ми надіємося, найближчим часом у нас будуть підписані і меморандуми, і будуть підписані додаткові угоди щодо залучення, саме залучення зеленого фінансування, зелене відновлення, відновлення України за кліматично позитивними проектами. На наступному тижні На конференцію приїжджає міністр захисту довкілля та природних ресурсів, і це будуть окремі заходи, окремі двосторонні зустрічі. Тому, я думаю, це окремо ми проговоримо вже результати цієї конференції.
Ми вам дякуємо, пані Вікторія. Нагадуємо, що з нами на зв'язку була заступниця міністра захисту довкілля та природних ресурсів України Вікторія Киреєва. З нею говорили про те, що напередодні в Азербайджані у Баку розпочала свою роботу кліматична конференція О О Н. І, зокрема, Україна бере у ній участь, і про перші результати, а також про те, як вона репрезентована, якраз говорили із пані Вікторією.